Дамбо. Усю зиму цирк відпочивав, але щойно настала весна, артисти почали репетирувати нові номери. Всі сумлінно готувалися до великих гастролей. А у циркових тварин, окрім вистав, були й інші турботи. Вони чекали на візит лелек. І от якось пізно вночі зграя бузьків з'явилася над, ци- над цирком. Кожен птах тримав у дзьобі маленький пакунок. "Це тут", – махнув крилом вожак. "Знижуємося". І лелеки закруж... закружляли довкола циркових вагончиків, скидаючи пакунки на парашутах. Цієї ночі у багатьох тварин з'явилося малята. У когось одне, хтось отримав двох, а хтось трьох, а дехто, як от сім'я тигрів, одразу п'ятьох. Усі були безмежно щасливі, лише слониха місіс Джамбо сумувала. Її дитинку не принесли. Зранку цирк вирушив на гастролі. Навіть сідаючи у потяг, місіс Джамбо все ще здіймала погляд до неба і виглядала лелеку. А лелека в цей час сидів на хмаринці. Він шукав по... на карті маршрут, за яким прямував цирковий потяг. Його пакунок був дуже важкий і постійно провалився у хмарку. Аж тут пролунав гудок по... паро... паротяга. "О, схоже, це він", – стрепенувався птах. І вже за хвилину приземлився на даху останнього вагона. "Місіс Джамбо, у мене пакунок для місіс Джамбо". "Сюди, вона тут", – загукала слониха, просовуючи хобо... хоботи крізь дах одного з вагонів. Лелека застрибнув до слоних, і місіс Джамбо отримала своє дитя. Щастя переповнювало її. "Я назву його Джамбо молодший", – сказала вона. Усі інші слонихи заметушилися. "Ну хутчіш, люба, розгортай пакунок. Як, як хочеться вже глянути на маля". Але слоненятко не було схоже на інших. "Ви тільки подивіться на ці величезні вуха, які вони смішні", – зареготали слонихи. "У цього слоненятка такий пришелеп... пришелепкуватий вигляд, що його треба назвати не Джамбо, а Дамбо". Але місіс Джамбо і, і її синочок був найчудовіший у світі малюком. Вона ніжно обгорнула його хоботом і тихенько заколисала. Вночі потяг прибув до першого міста, де артисти мали давати вистави, і цирк розгорнув шатро. По обіді цирковий парад пройшов міськими вулицями. Попереду на білому коні їхав директор. За ним прямував оркестр. Клоуни і тварини завершували колони слони. Останнім тропотів Дамбо з маленькою лялькою на спині, і всі реготали з каплавухого слоника.
Після параду до циркового шатра прибігли діти. Вони знайшли Дамбо і стали дражнити його та смикати за вуха. Місіс Джамбо розгнівалася, затрубила і схопила хоботом одного з хуліганів. "Рятуйте!" – заволав хлопчисько. Люди з цирку кинулись на місіс Джамбо. Зв'язали та замкнули її окремо, в окремому вагончику і почепили на нього табличку "Обережно, скажений слон". Джамбо дуже сумував за мамою. Та ще й усі інші слонихи відвернулися від малюка. Вони вважали, що він ганьбить їхнє горде плем'я. Усе це бачив цирковий мишачок Тімоті. "Бідолашний, у нього немає друзів. Я з цим розберуся", – сказав він і пішов прямисінько у гурт слони, слоних. "А, миша!" – заверещали ті і кинулись в, рос... врозтіч. "Щоб знали я, як маленьких кривдити", – вигукнув Тімоті. "Теж мені горде плем'я". Слоник Дамбо також злякався мишеняти і заховався в купі сіна. Тімоті спробував виманити його звідти горішком, проте марно. "Що ж, Дамбо, бачу, ти мені не довіряєш, а я згадав, що ми разом придумаємо, як визволити твою маму". Почувши це, Дамбо виліз зі своєї схованки і потупотів за Тімоті. "А ще я вважаю, що в тебе дуже гарні вуха. З такими вухами ми зробимо за тебе зірку сцени", – вів далі мишачок. "А тоді твою маму відпустять. Нам треба тільки придумати якийсь номер". Коли вони при... проходили повз нам... намет директора, то почули, як той скаржиться: "Мені потрібна ідея якогось незвичайного виступу, але я ніяк не можу її знайти. Може, ця ідея прийде мені уві сні?" І директор вмостився спати і миттю захропів. У Тімоті сяйнула думка. Він забіг до намету, стрибнув на нічний столик і прошепотів директору на вухо: "Я твій внутрішній голос, я твоє натхнення. Тепер слухай. Сім слоних вилазять одна на одну, і складається гігантська піраміда. Зненацька на арену вибігає Дамбо, слоник з великими вухами. Він заплигує на трамплін, злітає, приземляється на вершечок піраміди і махає звідти прапорцем. Вранці директор прокинувся у піднесеному настрої. "Я придумав номер. Це матиме шалений успіх. Далі буде.